Парамілітарні формування. З ким і за кого вони сьогодні? Чому представники козацтва в Сумах активізувалися останнім часом? Який вплив вони мають та чи потрібні взагалі? Останнім часом між представниками козацтв точаться запеклі суперечки. Більш того, одні звинувачують інших у просуванні не тих ідей. Деталі у наших журналістів.
У соціальних мережах останнім часом активно поширюється інформація про козаків різних мастей, у тому числі вбраних в однострої з гірляндами нагород сумнівної цінності та вигляду, кажуть науковці.
Одягнені в однострої російського державного реєстрового козацтва. Тобто люди носять офіційні відзнаки держави, яка фактично визнана українською владою, Верховною Радою агресором.
Більш того, звинувачують їх в сепаратизмі. Мовляв, вони є носіями ідеї так званого «руського міру».
Суть його полягає в тому, що всі, хто за якимись критеріями є руськими, повинні жити в єдності, незважаючи на те, що Радянський Союз розпався, якісь там незалежні держави утворилися і так далі.
Ті ж, кого зараз звинувачують у проповідуванні чужої ідеї та ідеології, не проукраїнської та патріотичної, заявляють, нічого крамольного в їхньому одязі та діях нема. По-перше, кажуть, канонічною є тільки одне православ'я. Ба більше, стоять на позиції миру та захисту від агресії, причому звідки б вона не надходила.
Мне задают вопрос, что для тебя Родина сейчас? Я отвечаю и буду стоять на этом. Родина сейчас для меня сузилась в размеры моего родного города Сумы и Сумской области. И если сюда кто-то придет, неважно кто, россияне с оружием, американцы с оружием, украинцы с оружием, я буду ее защищать.
Активісти, що мають у тому числі досвід ведення бойових дій в зоні АТО, наполягають: слід пильнувати будь-які прояви парамілітарної активності.
Явище. І маємо бути максимально пильними, більше того, маємо викликати суспільний резонанс, якщо це того варте.
Тим паче, коли в країні, додають у мерії, діє заявочний принцип проведення всіляких акцій, а у сусідів, зокрема у Харкові, затримують козаків за пособництво у тероризмі. Історики нагадують, козацтво з прадавніх часів не було монолітним, а у 17 столітті Слобожанщина взагалі опинилася між двох вогнів – Московією та Річчю Посполитою, тому й серед козаків є різниця.
С одной стороны, путивльские служилые люди контролировали границу московского государства, с другой стороны, эту же границу пытались заселить выходцы с территории Левобережной Украины.
Загубитися ж серед різних козаків і козаків сьогодні так само легко. Наразі на теренах країни діють, починаючи з 1991 року, за півсотню громадських формувань, що звуться козацькими. Практично стільки ж налічується місцевих осередків або суто регіональних об'єднань. Євген Перестенко, Яків Пугач, Сергій Сурков. На часі новини.